Зараз я розкажу, як здавати домашнє завдання у Google Keep. Цей сервіс можна знайти у сервісах Google. Справа вгорі розташований ось такий квадратик. Треба трохи прогорнути і знайти слово Keep. Натиснути на нього, і у вас відкриється віконечко. Якщо ви заходите сюди вперше, у вас не буде зліва такої кількості міток. Вам необхідно буде створити мітку. Ми знаходимо пункт «Редагувати мітки» і натискаємо на нього. Як ви бачите, я маю багато міток, ви створюєте свою першу. Відповідно до завдання, яке ви отримали, нам необхідно в семінарі дібрати відео на правила читання одного із буквосполучень англійської мови. Наприклад, ви вибрали буквосполучення TH. Отже, ви пишете TH video і натискаєте «Готово». Знаходите TH Video, заходите сюди. І тепер ви можете додати нові нотатки. А на YouTube ви знаходите відповідні відео. Так, ось, наприклад, ось це TH Sound. Копіюєте посилання на нього. Так, набираєте ось тут, де нова нотатка, вставляєте посилання. Крім посилання, я думаю, гарно буде, якщо ми напишемо, як називається саме відео. Перед посиланням поставлю і зроблю отак от з нового рядка. І натискаю «Закрити». Ось я маю перше відео. Таким чином, я додаю ще 4 відео. Або якщо я бажаю, якщо мені дуже хочеться, так, я додаю більше за бажанням. Так, ось я хочу ще оце додати. Нова нотатка. Я додала посилання і додаю, як називається Ця пісня. Звичайно, перед тим, як додавати, ви відео передивилися і зрозуміли, що воно дійсно вам підходить. Так, я роблю це швиденько, бо в мене мета показати роботу з сервісом. Закрити, ось у мене друге відео. Коли я додала відео, я роблю скріншот своєї роботи і надсилаю тоді роботу на сайті дистанційного навчання. Також цей сервіс є як мобільний додаток, і ви можете його завантажити і користуватися в телефоні. Успіхів!